Лайфхак від Памели Андерсон. Вона взагалі мені в підлітковому віці так подобалась. Мені здавалося, що взагалі ми з нею так схожі, що навіть в шістнадцять років я вперше пофарбувалася у білий колір. Ось так виглядаю я після фарбування. Ну, а ось так Памела Андерсон. Ну, мені здається, взагалі одне обличчя. Да? А ось зовсім недавно я побачила в мережі її старий лайфхак. Ну, подивіться, яка краса. Хто не зрозумів, вона робить зачіску за допомогою своїх трусів. М? Ну, хто я взагалі така, щоб не спробувати це повторити? Ну, м? Тому що беру ось такі свої труси, взяла так під колір, під колір волосся. Так, я так розумію, ось так їх складаємо, так. Забираю так от волосся в хвіст. Ось так, ось так. Ні, ну зрозуміло, що в мене, що в мене менше волосся, чим у Памелки, але я думаю, щось воно таке вийде. Так, зараз подивлюсь. Так, так, так. Трусішки на, на ручки, от, да. Потім беремо і ось так от, ось так от зав'язуємо. О, о, оп, оп, оп. Ну що, лайфхак працює, мені здається, да? Зараз треба отак от такий легкий, легкий кіпіш навести, отак от, так от, так от, да? Да? Так от. Ну такий трошки, трошки така вз'єрошена після сексу, да? Ось так от, так. Ну що? Ну що, схоже? Що скажете, а?